Всім привіт! Сьогодні хочу зробити з капустою пироги. Може, вийде ще й з яблучком заліпити. Ну, поки так. Взяла триста грам кислого молока, дріжджі, теплу водичку і ложечку сахару. Дріжджі в мене сухі. Я взяла, ну, скільки було в мене там ложка неповна. Ну, бачите, як гарно працюють, тепленькі. Я виливаю їх сюди. Так. сто грам цукру додам, чайну ложечку солі, два яйця, все гарненько перемішаю. Все тепленьке має бути. Мукички я відважила тут п'ятсот грам, але я не знаю, чи вся піде, побачу. Тут в мене п'ятсот. Вся мука п'ятсот пішла сюди, я ще двісті зважила, приготовила. І тут у мене сто грам масла вершкового. Я його теж сюди додам. Додам муки і буду гарненько вже рукою вимішувати. Ще трошки добавлю муки. Трохи масла соняшникового взяла і ще вимісю, щоб муки не додавати, хоч щоб м'ягеньке було тісто. Ось так. В миску теж трохи масла. І зараз буду, ось таке в мене тісто м'ягесеньке получається. Покладу, щоб підійшло гарненько. Ось так. Все. Миску покладу і накрию рушничком.
Все, і в тепле місце буду дивитися, як підходить. Як гарно підійшло тістечко. Для пирогів мені потрібна капусточка. Ось в мене є свіжа, я зараз її наріжу, підсмажу на сковорідці гарненько, добавлю трошки кислої капусти і буде начинка в мене до пирогів, до пірожечків. Так дрібненько зараз наріжу, підсмажу ще там на сковорідці цибульку і будуть в мене смачні пірожечки. Порізала одну невеличку цибулину, морквину і поставила на сковорідку все, щоб смажилося. Підсмажилась цибуля, морковка. І зараз я сюди додаю ще капусту. І на маленькому вогні під кришкою протушую трошки, щоб вона пом'якла. Посолила, поперчила. Накриваю кришкою і хай тушиться, щоб обм'якла. Додала кислу капусточку і все разом перемішаю. Ось вона вже хороша. Трошки простине і буду робити вареники. Ой, не вареники, а пірожки. Пірожечки будуть. Ну, тут капусти багато, ще й на вареники лишиться. Так, десяток пірожечків зроблю. Буде достатньо.
Ось такі кусочки роз-, розкачала, а тепер буду сюди капусточку класти. Багатенько начинки, щоб смачненько було. І заклею їх. Заліплю гарно. Ось такі будуть пірожечки в мене гарненькі. Хай підходять. Зараз я далі наліплю. Капусточка в мене солодка із кислою разом. Ось так гарненько защипаю. Ось такий виходить пірожок. Так, так. Гарненький такий. Включила духовку, пірожечки виробила. Використовую коврик силіконізований, мені так подобається на ньому випікати. Багаторазовий, я вже випікала на ньому, миється гарно і не пригорає, все дуже добре. І ось почекаю, поки підійдуть, помастю яйцем і буду випікати. Пройшло двадцять хвилин вже, я мастю жовточком пірожечки. Духовка нагрілася, зараз в духовку покладу їх вже. Гарненько змащу, щоб були гарні. Ось і готові вже мої пірожечки. При сто вісімдесят градусів я випікала їх двадцять п'ять хвилин. Як гарно підрум'янилися, які вони в мене гарненькі. А, гарячі ж. Гарячі. Які красиві. І з цієї сторони гарно пропеклися, і тут повні. Гарячі дуже. Гарний пірожечок, дуже гарний. Ну і смачний. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!